Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні будемо проводити цей суботній день разом. У мене повністю такий соло day і хочу максимально багато сьогодні встигнути, тому давайте починати.
Так, у нас виглядає ранкова кава. Віллі лежить на мені, а я попиваю собі. Віллі, ні, то не для тебе.
Зараз я буду збиратися на стрижку і перед тим, як завжди, ми з вами будемо малюватися. Але зараз це такий трошки особливий процес, тому що мені не можна малювати очі, зону під очима, і <laughs> я просто намагаюся хоча б трішки підмалювати інші частини і не зачепити нічого пов'язаного з очима, щоб добре себе почувати. Можете бачити, що я така трошки заплакана. У мене тепер є купу капель, які мені треба капати постійно в очі, тому ця активність тепер ще надовго зі мною. Знаю, чи є у вас така фішка, але я завжди розрізаю BB-крем, до останнього використовую. Не тільки BB-крем, а й все решта. Мені якось дуже шкода викидати, бо тут прям ще дуже багато продукту. Тут закінчилась пудра. Якщо чесно, я дуже рідко доходжу до того, щоб в мене закінчився ось так продукт. Це Elen Pro. Всі в Тіктоці радили. Не скажу, що це прям було вау, але мені здається, нормальна класна пудра, бюджетна. І замінила я її на нову бюджетну пудру. Не знаю, перше, що попалось мені в магазині, Eveline Varieté. Тут прикольний ось цей пушочок. Така мілашка. Сподіваюсь, вона буде нормальна. Так, показую вам свій лук на сьогодні. Це для мене щось новеньке. Тут мої шкіряні штани від H&M. Далі це кардиган від бренду Hey українського, лонгслів від Хайбека. Вони просто неймовірно приємні до тіла. Дуже раджу, реально як друга шкіра. І також я вдягнула накладочку, такий комірчик. Не знаю, звідки мені його подарували на Secret Santa, але мені подобається, як це все разом виглядає. І моя сумка з H&M, в яку я завжди кладу просто все, що сюди може влізти. Зараз ще буду вдягати верх і побігли з вами на стрижку. Сьогодні на вулиці дуже сонячна погода. Я супер excited, що я нарешті обстрижу цю довжину. Вона мене дуже дратує, коли воно задовге. І мені і важко голову мити, і болить, коли роблю хвіст, тобто дуже багато незручностей. А густе волосся — це класно, але тут є теж багато своїх мінусів, які варто зважати. Тому от десь раз в півроку стригти довжину так нормально. Для мене це повний кайф. Я обожнюю ці відчуття опісля. Коли ти ніби звільнився від поганої енергії.
Нарешті. Все, нарешті я позбавилась від лишнього волосся і мені набагато легше стало дихати. Іду зараз сяду в заклад, і в мене буде лекція, на яку я записалась. Будемо дивитись, я вже трошки запізнююсь, сподіваюся, там на початку нічого супер важливого не було. Стрижці мені сьогодні дуже сподобалось, мені показали моє волосся, мої проблеми всередині, які в мене тут є, які треба вирішити. Ще мене дуже надихнули купити собі нарешті браш, щітку, робити укладки, бо насправді це виглядає набагато красивіше, ніж коли я просто вирівнюю волосся. Я хочу знайти собі гарну щітку. Зараз піду подивлюсь, чи тут є магазини, та яку мені порадили. Буду вчитись це робити, бо насправді давно пора щось робити і самі. Мені чисто повезло, в першому попавшися в магазині з доглядом для волосся я знайшла ту щітку, про яку мені казала в перукар. Я думаю, це знак. Треба вчитися. Вже буду чекати наступного миття голови, щоб спробувати. Думаю, харитись я буду конкретно. Іду брати собаку і будемо йти грітись на сонце, тому що Вілі це просто обожнює. Я вже прийшла додому, і моя наступна задача – це почистити від катишок всі свої кардигани, бо насправді я сьогодні ходила в цьому, і я так на нього дивлюсь, а він прям вже дуже-дуже покошлачений. Сподіваюся, малишка не зламається, бо в мене з ними <laughs> зазвичай якийсь негативний досвід. Ось такий у нас з вами вийшов результат. Не скажу, що він прям почистився, це, мені здається, краще. Але я сподіваюся, хоча б трошки ні. Ну, на відео взагалі виглядає, ніби я нічого й не робила. Якщо чесно, щось воно не дуже чиститься. Думаю, це вже невиправна ситуація. Хочу вам ще розповісти про лекцію, на яку я сьогодні ходила. Я не дослухала її до кінця, але темою була праця, тобто твоє покликання, і загалом мені це дуже цікаво, мені дуже хочеться розуміти, чого насправді я хочу. Я вже отримала декілька класних думок і обов'язково буду дослухати цю лекцію в записі для того, аби нахапатись максимально багато думок, які можуть стати мені корисними у тому, аби робити те, що я справді хочу, те, що мені справді подобається. І в лекції була така думка, що те, що є справді твоїм покликанням, воно дається тобі відносно легко, тобто через те, що тобі процес настільки цікавий, Тобі відчувається, ніби воно прям іде з тебе, і тобі легко це робити. І насправді я часто помічаю в своїй роботі, що деякі задачі, вони йдуть мені просто, знаєте, як по маслу, мені прям подобається, я прям вникаю в цей творчий процес і дуже-дуже кайфую. А є задачі, які мені прям дуже важко йдуть, і в ці моменти я розумію, що насправді це не те, чим там я хочу займатися. Вчора мені прийшло моє замовлення від бренду Хайбека і хочу вам його показати, бо дуже-дуже сподобалось. По-перше, я обожнюю їхнє пакування, дуже люблю ось ці пакетики, їх потім зручно брати з собою. Навіть сам комплектик зручно тут зберігати, тому давайте подивимося. Розпаковка. Те, що я обожнюю. Спортивний комплект мені на йогу, і не тільки йогу, в такому, не знаю, мені такий butter колір, тобто такий колір масла. Він в житті трошки насиченіший, ніж на відео. Тут такі велосипедки і топ. Дуже-дуже красивий, якісний такий рубчик. І я вже прям чекаю можливості, коли мені після лазерної корекції можна буде тренуватися, і я зможу його випробувати на собі. Це, до речі, в них були знижки, і я дуже люблю цей момент, коли ти щось хочеш, бачиш, що на це є знижка, і вигідно купуєш, кайфуєш, насолоджуєшся, бо це не просто якась імпульсивна покупка, а те, що тобі дійсно було потрібно, і ти це вигідно купив. Обожнюю цей момент. А зараз ми з вами ще зробимо замовлення в Сінсеї, бо там є одна кофтинка, яка мені супер подобається. Хочу її замовити, подивитися, як воно буде виглядати. Ось ця пастельно-рожева кофтинка мені дуже подобається. Її можна по-різному стилізувати, тому що вона може як і повністю защипнутися, так і ось так з двох сторін, або тільки знизу, або тільки зверху. І мені здається, що з нею можна буде зробити багато різних образів. Тому зараз я подумаю, який мені... А, блін, його нема в наявності. <laughs> Обідно, блін, нема в наявності. Ясно. Ну, XL мені точно не підійде. У мене є така річ, що коли чогось нема в наявності, мені це вже дуже треба, і мені вже дуже сумно, що її нема в наявності. Але я нажала повідомити, можливо, з'явиться. Бо, бачите, тут бестселер, можливо, вони додадуть нові розміри. Радіємо, що не витратили гроші, але сумуємо, бо нема того, що дуже хотів. Я собі ще окуляри, бо в мене в Люксоптиці дуже багато бонусів, а я вже слухати не буду. Але це такі самі, як мої, тільки з зеленим відтінком. Не знаю, мені просто вже інші моделі не подобаються, тільки мої. Такий варіант мені ще сподобався. Отак гарно, отак, не знаю. Але непогані, до речі. Ці варіанти ви пишіть в коментарях, які мені найбільше пасують. Вони здають, тому приїхала в фізичний Сінсей <laughs> подивитись, можливо, тут є моя кофточка. Місія провалена, нічого там нема. Дуже багато рожевих кофтинок, у мене вже прям була надія. Ну, нічого, все врятує їжа, тому йдемо в сільпо за продуктами.
Вже захотілося чесникову булку, тому я тільки вийшла і зразу. Сьогодні на вечерю паста з креветками. Я вже тут все підготувала. Зараз будемо готувати. Вечір у нас проходить ось так. Читаю зараз дуже цікаву книжку і обов'язково вам поділюсь відгуком. Залишилось 100 сторінок. Сьогодні новий день, але я не закінчила цей влог, щоб показати вам свою новинку вдома. І це те, чим я буду сьогодні <laughs> цілий день займатися. Називається букнук, якось так, щоб ставити між книжками, і ти повністю маєш зібрати усе це самостійно. Тут дуже багато різних дрібних деталей. У мене це крамничка Олівандера, і я вже прям дуже хочу збирати оці всі-всі маленькі штучки. От тут просто купа всього, купа всяких елементів. У мене нема канцелярського ножа, а на ньому прям тут все і побудовано, тому, напевно, треба буде це відкласти і сходити за канцелярським ножем. Зараз ми з вами будемо йти докупляти всі потрібні мені речі для того, щоб збирати цей будиночок. І покажу вам свій лук. Тут у мене светр від H&M, штани H&M, будуть уги і це прикраса від Світи Терен. Я вже забула взагалі за неї, вирішила вдягнути, щоб хоча б трошки використовувати. Моя куртка з манго, сумка H&M, це Аміка Бек, це як Віллі. І шапка від, точніше, кепка від Руслана Багінського. Дуже рідко її ношу, але <laughs> треба відпрацьовувати, тому вирішила її сьогодні одягнути. Йдемо з вами в Аврору, в книгарню, трішки погуляємо і будемо вертатись додому, складати нарешті мій будиночок, бо я щось думаю, це буде дуже довго і важко. В ефірі шоу «Розпаковка». У мене тут є ось такий шопер. До речі, він із Зари. Я його купляла десь за 150 гривень. І мені дуже подобається, що він прям величезний і для покупок це ідеально. У мене тут є дві книжки. Будемо робити розпаковку. Починаю спочатку. Перше, що в мене є, це дві книги. Одна з них це список для читання. Я просто обожнюю все, що там пов'язано з книжками, бібліотеками, ось такий вайб в книгах, тому я думаю, що мені буде класно. І друга – це «Пінгвіни кличуть». Це друга частина. Вчора дочитала першу, І мені неймовірно сподобалася ця історія, не тільки про любов до пінгвінів, не тільки про подорож в Антарктиду. Вона загалом про людські взаємини, про минуле, про те, як вона впливає на наше життя в майбутньому, про якісь усвідомлення. Справді вона для мене була дуже ціннісна, не просто історія на один раз, а дійсно та, яка викликала багато емоцій. І окрім того, тут дуже багато про пінгвінів, тут дуже багато милих моментів, і я впевнена, що друга частина мене теж не розчарує. Супер мило тут пінгвінчики на розріз. Далі у нас тут із Віллі. Перше, це ось такі клейки для того, аби клеїти постери на стіну. У мене є один постер, який я привезла з Барселони, я його дуже люблю, дуже хочу повішати. І ось ці наклейки мені мали б допомогти, сподіваюсь. 40 гривень, до речі, в Аврорі. Далі тут канцелярський ніж. Сподіваюся, в мене вийде зробити все-таки цей будинок. Клей. Я таке не купляла ще з часів школи, я вам кажу. І навіть клей ПВА. Я просто не знаю, який буде краще, тому я взяла два. І останнє — це супер милий канцелярський ніж. Він такий малесенький. Я не знаю, чи мені буде зручно ним працювати з цим будиночком, але я думаю, що я знайду йому. Наприклад, ним можна класно розрізати плівку на книжках. От, я вже знаю, на що я його купила. Головне знайти собі пояснення.
З вами вже Настя з монтажу. Я побачила, що не дозняла закінчення влогу. Хотіла би попрощатися з вами і побажати вам гарного, продуктивного, насиченого робочого тижня.